Виробництво лосося, розташоване в місті Устка, запрошує до своєї команди працівників на офіційну трудову угоду «Умова о праце». Це одна з найбільших компаній Європи у сфері морепродуктів і світовий лідер з виробництва атлантичного лосося. Основні обов'язки включають роботу на виробничій лінії, обробку, обвалку, філетування та чищення лосося, порціювання і фасування риби, маркування та пакування готової продукції, а також міжопераційне чищення виробничих машин.
Робота організована у зміни по 8 годин з 7 ранку до 3 дня, з 3 дня до 11 вечора, нічні зміни починаються з 11 вечора до 7 ранку. Або графік за еквівалентною системою з 7 ранку до 17:30. Графік 5 днів на тиждень із можливістю додаткової роботи у вихідні. Ваша робота проходитиме у сучасному виробничому комплексі, де температура підтримується на рівні плюс 114 градусів при підвищеній вологості повітря.
Заробітна плата складає в середньому від 4 тисяч злотих до 4700 злотих нетто на місяць, з основою 4600 злотих брутто. Зверніть увагу, що перший робочий місяць може бути із базовою ставкою. Подальші місяці будуть із вищою зарплатою. Додатково передбачені премії. Акордна від 100 до 800 злотих, за ефективність 300 злотих, а також надбавки за нічні зміни, понаднормові та роботу у вихідні. Працівникам надається безкоштовна робоча форма, безкоштовний транспорт до місця роботи, а в зимовий період безкоштовний обід.
Житло організовано у комфортних умовах. У кімнатах проживає 3-4 особи, доступні кімнати для пар, надаються ковдра та подушка, є всі необхідні зручності. Перші 7 місяців проживання безкоштовне. Передбачені оплачувана відпустка, лікарняний, соціальне страхування, доступ до медичної клініки компанії, подарунки на свята та корпоративні заходи. У наших трудових договорах відсутні штрафи, а після 10 відпрацьованих днів є можливість отримати аванс.
Станьте частиною стабільної та надійної команди, де цінують вашу працю та забезпечують гідні умови для розвитку і заробітку. Телефонуй вже зараз.